Україна вже отримала касетні боєприпаси від США. Про це заявив командувач операцією Об'єднаних сил Таврія генерал Олександр Тарнавський в інтерв'ю Сі Ен Ен.
Ми щойно їх отримали, ще не використовували, але вони можуть радикально змінити ситуацію на полі бою. Росіяни думають, що ми будемо використовувати його на всіх ділянках фронту. Це дуже неправильно, але вони дуже хвилюються.
Тим часом у США повідомили, що постачання касетних боєприпасів Україні є тимчасовим.
Ми розглядаємо це як тимчасове явище, оскільки багато місяців тому ми розпочали інтенсивний процес нарощування виробництва артилерійських снарядів. Щойно виробництво артилерійських снарядів досягне рівня, який дає змогу задовольнити потреби України, тоді не буде потреби продовжувати постачання касетних боєприпасів.
Касетні боєприпаси значно допоможуть на фронті, переконують військові експерти, адже буде можливість знищити декілька цілей одразу. Боєприпаси можна запускати з моря, землі або повітря. Після пострілу він гальмує та розпадається, випускаючи велику кількість бомб. Офіційний Київ запевнив Вашингтон, що Зе Ес У не будуть використовувати касетні боєприпаси в густонаселених районах, навіть якщо вони окуповані російськими військами. США заявили, що отримали щодо цього письмові гарантії від України.